Вітаю, друзі! На Росії простих жителів за людей не рахували майже ніколи. А в часи імперії просто говорили, скільки душ маєш, тобто скільки кріпаків християн православних тираниш. Нагадаю, що в нас, в Україні, селян закріпачили лише після ліквідації Катериною II Січі та Гетьманщини. До цього в Гетьманщині кріпацтва не було. Щоправда, було воно на окупованих Річчю Посполитою територіях. Але мова сьогодні про витівки російських поміщиків. Поміщик – це дворянин-землевласник та людовласник. Володів кріпаками. Отже, подивимося, які духовно-скрепні речі робили просвітлені російські поміщики, дворяни зі своїми православними кріпаками. Що стосується нашого першого антигероя, його дикунства припали на першу третину 19 століття і врешті-решт на його поведінку звернули увагу. Він потрапив під суд, був позбавлений всіх прав та статків і помер у в'язниці. Але тому, що зачіпав священника. Як розважався наш персонаж? По-перше, він любив вигадувати для своїх кріпаків усілякі химерні покарання та розваги. А по-друге, він їздив на них у буквальному значенні слова. Наказав пошити для них хомути і відповідну збрую, запрягав у карету, на козлах якої сидів кучер з хлистом, і кріпаки, яких підбадьорювали цим хлистом, везли пана, куди він забажає. Здебільшого, у такому вигляді він їздив на церковну службу та в гості до сусідів. В храм Божий на людях. Це скрепоносно та духовно. Ще однією з розваг, які були зафіксовані, була така. Через широкий та глибокий рів перекидалася тонка колода, і кріпосних, дворових заради панської забави змушували по ній ходити. Той, хто переходив колодою, отримував рубль. Це великі гроші на цей час. Але якщо хтось падав, його ще й сікли батогами, тобто пороли, як кажуть лаптискрепні. Особливим об'єктом знущань пана був місцевий священник. Скоріш за все, саме на цьому пан в результаті й погорів. Його теж змушували ходити колодою з наступною поркою батогом у разі падіння. А ще поміщик зі священником розважався так. Кликав його до себе, наказував зв'язати руки ззаду, а на стіну приклеював високо грошову купюру асигнацію і змушував священника стрибати та язиком цю асигнацію злизувати зі стіни. Мабуть, так видобували гроші для потреб місцевої парафії.
Якось у Великодню ніч, коли священник мав власне богослужити і в храмі на нього чекали парафіяни, селяни, поміщик, якому щось в голові порусіло, загнав священика на дерево, а сам унизу караулив з пістолетом, обіцяючи пристрелити, якщо батюшка надумає спуститися. Картина відкривається цікава, в тому плані, що в глибинці, десь у далеких парафіях, і служителям церкви доводилося вміти налагоджувати стосунки з такими дикими поміщиками. І доля їх була сумна, якщо це не вдалося зробити. Ось, а нікуди не дінешся, якщо тобі призначено цю парафію. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Про ступінь релігійності всіх поміщиків за цим прикладом судити, напевно, не варто. Тут швидше за все були на першому місці саме особисті стосунки з нещасним батюшкою. Хоча батюшок на Московії не любили ніколи. Просто боялися, що прокляне й від церкви відлучить. Боялися анафеми. Про побиття селян різками, катування голодом, холодом, обливання кріпаків окропом, закопування в землю, віддавання в солдати, а так як, наприклад, Салтичиха виривала <clears throat> молодим дівчатам волосся. Я мовчу. Хоча це не просто було, а було майже типово. Але ось такі справи творилися в глушині, і якось вплинути на подібні самодурства шанси були мінімальні. На щастя, ми сьогодні наскільки далекі від того часу та його особливостей, від російської дурості та невігластва, що коли стикаємося з речами, що відбувалися тоді, перша реакція – недовіра. Це означає, що за невеликий, загалом історичний проміжок часу, наше суспільство зробило гігантський крок вперед. Однак забувати, в яких умовах довгий час жили наші пращури, не можна. Це наша історія, якою б сумною вона не була. З неї треба робити висновки. Бо той руський мір далі лізе до нас в хату. Женімо його в три чорти. Донатьмо на дрони для ЗСУ. Кожен поміщик в своїх володіннях був, по суті, самодержавним правителем. Для того, щоб притягнути його до якоїсь відповідальності за негідну поведінку по відношенню до кріпаків, потрібні були гігантські зусилля цих кріпаків, які часто бували зовсім залякані і боялися не лише за себе, а й за близьких.
Та й не у всі періоди історії, в принципі, було можна кріпакові скаржитися на свого господаря. Поміщики, хоч і були дворянами, але далеко не завжди були освіченими та гуманними людьми. Часто це були колишні військові з вельми грубими вдачами, які розважалися відповідно. Черговий самодур перед самим скасуванням кріпосного права, коли вже ходили чутки про те, що це може статися, страшенно злякався наступного селянського погрому. Для безпеки своєї сім'ї він наказав обнести свою садибу височенною подвійною кам'яною стіною. Між стінами був зазор, який засипали землею і посадили туди дерева, таким чином зробивши огорожу ще вище. Щось дуже нагадує, видно, начитався Даніеля Дефо та Робінзона Крузо. Наступний поміщик наказував селянам завжди знімати шапку, коли вони проходили повз вікна його кабінету, без різниці, чи сидів він сам саме в цей час в кабінеті, чи ні. І після скасування кріпосного права він виявив, що його колишні кріпаки не знімають шапок, проходячи повз його кабінету, навіть якщо він сидить там. Людина реально була така обурена, що спочатку почав з криків, образ, погроз до самих селян. Але оскільки старі методи вже не працювали, поїхав і подав на своїх колишніх селян скаргу світському раднику. Той, будучи людиною розумною і оцінивши персонажа, що звернувся до нього, дав геніальну пораду – поставити у вікні ікону. Тепер селяни, проходячи повз, не тільки знімали шапки, а ще й хрестилися. А самодур, що залишився без влади, став менше нервувати. Ось такі замальовки й такі справи, друзі. Це Московія. Від неї треба тікати якомога далі.